Вітаю! Ви дивитесь NEWSROOM – незалежний канал, де кожне слово має свою вагу. Підписка, вподобайка і ваша підтримка – те, що дозволяє нам залишатися чесними і не залежати від політики чи реклами. Усі деталі, як нас підтримати, в описі під цим і взагалі кожним відео. Дякуємо всім, хто з нами.
Шмигаль, ну не Шмигаль, звичайно, це Єрмак. А якщо взяти далі, то це Кремль, це Москва. Вона замовила такі законопроекти. Це законопроекти не про мобілізацію, а про немобілізацію. Через те, що накидати стільки норм, які є, ну я би сказав би, несумісні з Конституцією з одного боку, а з іншого боку, вони, ці норми, вони максимально напружують цивільне суспільство, оці середні і бідні прошарки, і максимально захищають найбагатших людей. Оточення, політичний бомонд, який складається з одного боку з тих, хто таскається в московську секту, в цю церкву, і ті, хто голосував і буде голосувати за зелену владу. А оце ті які різниці. А це колишні і майбутні виборці зеленої влади. Через те для них створений охоронний режим. Для всіх інших це не просто, я би сказав, режим, який створює, ну, ризики якихось небезпек, якихось невизначеностей, в який спосіб це все буде проходити і так далі, і так далі. Але, повторюю, це законопроекти. Навіть з першої спроби отой законопроект, який, знову ж таки, навіть критикував сам Зеленський, але, знову ж таки, це подольські розклади. Це розклади Привоза, ми про це з вами говорили. Замовлений поганий продукт, да? Але це не я, це не я, не Зеленський, це Шмигаль. І я його рубаю. От який я молодець. А зараз ви подивіться, хто голосував в першому читанні. Ні Юлія Тимошенко фракція, ні Петра Порошенка фракція не голосували. А хто голосував? ОПЗЖопівці і всякі прикормлені, натурально, і всякі прикормлені ці шворки, ці шістки в особі якихось депутатських груп, які обслуговують зелених, у яких за всю діяльність Верховної Ради під час оцього вторгнення Тільки 11 нещасних якихось законів, таких плюгавих, та, були ухвалені виключно, тобто вистачало голосів самих слуг народу. А решта їм кидали голоси. То тоді постає ще одне питання. Зеленський, ти розігнав попередню Верховну Раду, бо ти визначив, що немає урядово-творчої більшості, що розвалилася коаліція, то розганяє цю Верховну Раду.
Коаліції.
Але це не можна зробити, бо ніби Конституція це забороняє. От ще один привід для того, щоб вводити функціонування невідкладно воєнний уряд. Бо війська і не тільки голод снарядів, ракет, всієї цієї машинерії, яка має знищувати окупантів, і не тільки на території України, але не вистачає фізичної сили, не вистачає самих збройних сил, людей, велика кількість яких поранена, загиблі, на лікуванні, велика кількість, якщо не всі, просто фізично втомлені. Просто фізично втомлені. Їх треба замінювати, їх треба здійснювати цю ротацію. Але яким чином здійснювати цю ротацію? Зараз, коли запізнилися на роки на створення, так мовити, оцього запасу людей, які вміють тримати і знають, як воювати, і вміють тримати зброю. Зараз пустка, зараз пустка. Що треба робити? Перше, треба ліквідувати найбільшу загрозу існування України – недовіру до влади. Бо люди, в тому числі, і якось стороняться військової служби, бо не довіряють владі. Я переконаний, якщо б на чолі держави стала людина, великий достойник, то у людей би полікувалася депресія, зневіра, розпач. Знову було би ото збурення патріотизму, який був на перших тижнях вторгнення. Отже, перше, це ліквідація оцієї недовіри. А це можна ліквідувати одне – усунути владу, якій є недовіра від влади. Друге, що треба зробити, треба стосовно того, щоб якимось чином дати відпочити навіть перебування в окопі людині, яка тримає зброю.
Невідкладної, про це ми з вами так само говорили. І про це говорить Омельченко в своїй розлогій заяві чи звернення до генералів і офіцерів. Витримку чи квінтесенцію, яку я прочитав в етері на початку. Це організація трудових загонів. Оці мордовороти, про які я вам говорю, да, весь час, це десятки, сотні тисяч оцих дядьків, хлопців, бородатих, мордатих, на машинах і так далі. Так, кажуть, вони займаються бізнесом. То хай їхні супружниці позаймаються бізнесом 2-3 тижні, а вони поїдуть копати окопи чи будувати ці бліндажі. Хай звільнять людей, які тримають вже тремтячими руками, бо ці руки втомилися від лопат будувати собі оці всі бліндажі. Хай вони допоможуть, хай бодай хоча б це зроблять. Третє, це, звичайно, в разі, якщо до влади прийде воєнний уряд, повірте, зміниться ставлення до України. Напередодні виборів в Сполучених Штатах буде вибитий ґрунт у трампістів, які на сьогодні чмирять Україну, бо натурально є оця корупція. Отже, треба зробити все для того, щоб полікувати, та? Полікувати оцю недовіру як всередині України до влади, так і зовні. Отже, це 4 чи 3 чи 4 оці рецептури, які можуть в швидкий спосіб змінити ситуацію в Україні. Є ще один рецепт. Значить, оці всякі банкіри, оці всі що сидять на грошах, вони всі що роблять? Вони там думають, чи там податки збільшити, чи шукають гроші. Да? От чекають гроші від Євросоюзу, там, від Америки якихось там допомогу. Хай їм Господь робить всілякі гаразди, хто нам допомагає, і їм уклінна подяка. Але є гроші всередині країни. Тож Акімова, ой, Акімова, господи, не дай господи, не Акімова, а ця, нагадайте, ця чудова економіст з фракції Петра Порошенка. Южаніна, да, Акімова, господи. Да, Южаніна, вона ж молодець, вона з трибуни Верховної Ради, вона або Олександр Савченко, професор, він у вас з ефіру не виходить. Він навіть це говорить на цьому, на марафоні. Вони обоє говорять, вони порахували, скільки грошей в тіні в Україні. 110 мільярдів гривень за тільки минулий рік недоотримала Україна через таке функціонування митниці.
Митних зборів, податків і так далі. Скільки грошей зараз знаходиться в тіні, в обороті, бо люди не вірять державі. Оці чорні зарплати, значить, в конвертах не йдуть ці всі податки, в тому числі військові збори і так далі. Бо є недовіра до держави. І це якраз гроші, які треба і можна використовувати єдине, бо західні гроші не можна на озброєння Збройних сил України. Отже, глибоко корумпована, глибоко брехлива, глибоко ворожа влада в Україні, оце і є отой заштрик, на кінці якого є отрута, яка діє швидко і незворотньо. Стосовно Путіна і Росії Україна мотивована і знає, що робити – вбивати. А от стосовно внутрішньої оцієї отруйної ін'єкції треба створити протиотруту. Протиотрута є в цих двох заявах двох генералів.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей.